І так, у нас відбувається День цивільного захисту. Зараз у нас буде показовий виступ учнів 10 В класу та учнів 10 Б класу для подолання ділянки зараженої місцевості, де знаходиться у нас постраждалий. Потім у нас відбудеться надання першої медичної допомоги дівчатами у складі санітарної дружини. Буде надана перша медична допомога під час травмування потерпілого. Зараз відбувається вдягання протигаза і захисного комплекту. Учні 10 Б класу Костя і Максим Кондратюк, Галітенко вдягнули ЗЗК у повному комплекті, тобто захисного костюму. В такому вигляді. Увага! Руш! Побежали, Костя, Максим. А вы по дорожке, молодцы, в одну колоночку. Зараз ми виносимо постраждалого із зони забруднення. Після подолання забрудненої ділянки місцевості санітарна дружина надає першу медичну допомогу. Хлопці повертаються на своє ісходне місце. Так, дуже добре. Ми подолали забруднену ділянку місцевості, зняли протигаз з постраждалого і тепер надаємо першу медичну допомогу. Ми фіксуємо постраждалу кінцівку у місці перелому, а також за допомогою підручного матеріалу, який ми знайшли на даній місцевості. Фіксуємо. Добре, вище місця пошкодження. Хорошо. Далі зав'язуємо. Так. Беремо, фіксуємо нижче місця перелому, фіксуємо кінцівочку.
Шнурками взял.
Під стопи, дуже добре. Наша санітарна дружина надає першу медичну допомогу до транспортування потерпілого до карети швидкої медичної допомоги.
Женя, это за тобой собаки. Может, мы его реально сейчас это вызовем?
Добре, а тепер швидко доносимо до карети швидкої.